Доброго дня. Ось є акційні пропозиції по таким авто. Це комплектація PURE Plus ID4. Максимальна батарейка 84,8 кВт. Такий комбінований салон. Просторий. Панорама, люк. Є всі асістенси, що треба. Екстрена зупинка. 20 колеса. Є ще одна варіація на 21 колесах в такому ж кольорі. Рейлінги, панорама, люк. Відкриття багажника ногою. Це теж опція тут є. Багажник відкривається з кнопочки, закривається з кнопочки, з салону і теж можна ногою його закривати. Просторий салон. В комплекті буде йти зарядний пристрій, килимки. Ціна в описі. Звертайтеся, авто нове, в експлуатації не було. Гарного дня і бережіть себе.